Інфаркт міокарда, інсульт, аритмія, гіпертонія та інші серцево-судинні захворювання небезпечні вже на початкових стадіях. Через стрес та війну в кілька разів збільшилась кількість випадків хвороб, проте їх можна вчасно виявити під час обстежень. Робити електрокардіограму людям старше 30 років потрібно хоча б раз на рік.
Відчуття болів в загрудинній ділянці, порушення серцевого ритму, перебої в серці, перебої в ділянці в серці, перебої, больові відчуття в ділянці серця, в грудній клітці, високий тиск, головокружіння, запоморочливі стани можуть бути і так далі. Ну, така от симптоматика, упадок сил, виснаження, депресивні стани, плаксивість.
Для профілактики серцево-судинних хвороб в центрі міста безкоштовно робили електрокардіограму. Лікарі наголошують, запобігти розвитку ускладнень можна, якщо регулярно стежити за станом серця та тиску. При підвищенні тиску, частому головному болю та серцебитті варто звертатися до терапевта та кардіолога.
Тиск потрібно міряти щодня, вести щоденник здоров'я. Вранці і ввечері кожна людина повинна міряти, особливо тим, кому за 40, свій тиск. І з цим щоденничком ми повинні звертатися до сімейного лікаря, показувати, який в нас тиск, говорити, які в нас проблеми, зважуватися, визначати індекс маси тіла, розказувати про свої розлади в здоров'ї і отримувати направлення до вузьких спеціалістів.
Окрім ЕКГ та вимірювання тиску, вінничани мали змогу визначити свою вагу та зріст, виміряти рівень цукру в крові. Цукровий діабет, перш за все, небезпечний ускладненнями. Підвищені показники можуть призвести до захворювання нирок та серця, сліпоти, а також погіршення координації. Часто цукровий діабет може бути спадковим, тому важливо щороку робити обстеження. А для попередження недуги варто правильно харчуватися та займатися спортом.
Якщо ми говоримо про класичний діабет, то найчастішими скаргами це є спрага, сухість в роті, часте сечовипускання, в тому числі і вночі, це схуднення при підвищеному апетиті. Але якщо ми говоримо про цукровий діабет другого типу, то він найчастіше безсимптомний. Тому є люди, які схильні до виникнення саме цукрового діабету другого типу. Це ті, хто мають надлишкову масу тіла, ті, хто мають проблеми з холестерином, гіпертоніки, або ті люди, які перенесли за життя інфаркт або інсульт.
Для профілактики сезонних захворювань варто не забувати і про вакцинацію. Тому в центрі міста вінничани мали змогу зробити тест на ковід та щепитись. Також зробити щеплення від дифтерії та правця. До мобільної амбулаторії, що розгорнули на Європейській площі, прийшли сотні відвідувачів.
Прийшла попробувати на цукор, тому що в мене хворіє батько, який вже немає його. Проходила, думаю, чому не попробувати тут. Раз я вже тут, сердечко своє провірю.
І все, в роті. Чому не скористатися?
Я зробила вже на сахар. Ну, сахар в нормі, так можна сказати. Стою на кардіограму ще, на тиск. Не завжди можемо собі піти в лікарню, вирватися, як то кажеться. А тут дуже мені подобається.
Під час обстежень вінничан консультували профільні лікарі та надавали рекомендації для збереження здоров'я. Всі охочі також мали змогу перевірити свої родимки. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.